Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Друзі, традиційно о порі, як традиційно о цій порі, як я вже вам казала, ми говоримо про здоров'я. І сьогоднішня наша тема – синдром неспокійних ніг. Виявляється, що десять відсотків людей у всьому світі відчувають цей синдром. І люди часто описують відчуття гострого, пекучого, повзучого або болючого напруження в глибині ніг. І детальніше про цей синдром, про те, як з ним боротися, поговоримо із флебологом Василем Мішневим. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, я вам відкрию такий невеличкий секрет. Цю тему запропонував, запропонував нам лікар. І я так розумію, що у вас дуже багато пацієнтів, так, з такими синдромами, і саме тому ви вирішили про це поговорити.
Так, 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 так. Так, саме про цю тему вирішив поговорити, тому що зараз велика кількість пацієнтів саме з такими симптомами. Це зараз актуально, тому що ці прояви наростають під час хвилювання або пере... коли люди переживають стрес. А зараз, як всі знають, у нас стресу всіх предостатньо.
Угу. Ну, угу.
Цей стан, він проявляється е, станом нервової системи, коли люди відчувають, коли лягають спати в ножках, неприємні відчуття і таке відчуття, що треба їх порухати.
Угу.
Але це іноді супроводжується неприємними такими, як важкістю в ногах, як начебто відчуття, що щось там на ножки відчувається повзе, або так в глибині неприємні пекучі болі.
Угу. А дивіться, але тут питання, так, ну, як відрізнити от саме цей е, синдром неспокійних ніг від звичайних судом, або, як то кажуть, крутить на погоду?
При такому синдромі, якщо ви ножками порухаєте, ці болі або відчуття зникають, або затухають.
Ага.
І тому люди саме хочуть ними порухати, тому що відчувають, що їм буде полегшення.
Ага.
Але такі прояви бувають при супутніх проблемах. Це буде при варикозній хворобі, може бути, при захворюваннях вен, при захворюваннях супутніх нервових е, систем і захворюваннях.
Угу. Тобто ще раз давайте зазначимо, хто схильний до синдрому неспокійних ніг.
До синдрому неспокійних ніг схильні люди, які за день багато часу проводять стоячи, мають високе емоційне навантаження протягом дня і іноді мають супутні хвороби з судинами і з захворюванням нервової системи.
Угу. Так. Так.
А так само цей синдром посилюється у людей, які приймають певні види антидепресантів і протиалергічних препаратів. Якраз зараз це також актуально через загострення різних сезонних алергій.
Ну, дуже багато симптоматики, так, і ти, хто може відчувати цей синдром, як, до кого звертатися?
Так, так.
Треба йти до флеболога, треба йти до невролога.
Такі проблеми діагностуються методом виключення.
Так.
Треба спочатку звернутися до флеболога, виключити проблеми з судинами і після того звертатися до невролога.
Так. А яким чином відбувається лікування?
От все залежить від того, чи це єдиний симптом, чи є супутні хвороби. От, якщо це єдиний симптом, то невролог визначає певні медикаментозне лікування, а ще є певні вправи, які допомагають полегшити симптоми. Ми можемо вам їх продемонструвати.
Давайте, давайте, демонструємо.
От, е, загалом, то треба вправи виконувати регулярно, старатися ранком і вечором, або хоча б вечором.
Угу.
Ми покажемо три прості вправи, які задіють м'язи ніг саме.
Так.
Перша – це навантаження на м'язи гомілки. Це прості вправи перекочування, можна їх повторювати тридцять разів. Треба просто перекочуватися на носочки, на п'яточки, на носочки, і причому на носочках затриматись на пару секунд і назад на п'яточки.
Угу, угу.
Це навантажує м'язи гомілки і покращує кровообіг, і тим самим буде менше неприємних відчуттів вночі, коли ви спите.
Угу.
Це перша вправа, найпростіша.
Так.
А от інші вправи краще лежачи виконувати, вони навантажують поперековий відділ хребта, от, для того, щоб зняти навантаження з м'язів спини.
Угу.
От, лежачи на животику, одночасно піднімаємо ліву ручку і праву ножку і бажано відірвати повністю від підлоги.
Угу. Так.
І навпаки. І так, так само повторюємо разом тридцять разів. Це для м'язів спини. І третя вправа – це для м'язів сідниці. Всі це дівчата вправу знають, це називається вправа.
Так.
От сідничний мостик. Ми лягаємо на спинку і припіднімаємо сідниці.
Угу.
Тут працює при цьому, при цій вправі і м'язи сідниці, і м'язи попереку. Вони зміцнюються так само.
Угу.
І ми так само опускаємо спинку і сідниці і піднімаємо, і верхній крайній точці затримуємо на пару секундочок.
Угу.
Такі вправи бажано робити так само тридцять разів.
Ну, вправи.
От. Це важливо для того, щоб зняти симптоми і вам відчути полегшення. Але, окрім цього, допомагають контрастні душі на ножки, допомагають масажі.
Так.
А найважливіше – не займатися самолікуванням, а звернутися до фахівців.
Це найголовніше. Так. Тобто я розумію, що синдром е, е, цих неспокійних ніг, він не пов'язаний з тим, що проблеми з венами є.
Не, не пов'язано.
Не пов'язаний. Тобто ви можете зробити щовечора, робити собі такі розминочні вправи, і е, раптом виявиться, Боже, виявляється, що в мене з ногами все ок, і мене нічого не болить.
Але якщо ви відчуваєте, що симптоми не проходять, то треба звернутися до лікаря Починати можна з сімейного лікаря, а далі обстежувати судини, звернутися до невролога.
Так.
І важливо дбати про своє псих-, психологічне здоров'я і фізичне.
Угу. Угу. І ще наостанок, якщо не робити цих вправ, якщо не звертатися до лікаря, то будуть наслідки чи ні?
Якщо є супутні проблеми, часто при проблемах з вен таке буває, і часто при проблемах з порушенням нервової системи, то наслідки можуть бути дуже виражені з різних проблем.
Угу.
Але якщо це суттєво, ті, суто тільки така проблема, то ймовірно, що воно з часом буде затухати, ці симптоми.
Я вам дуже дякую. Такі прості а, поради, корисні. Ви можете ними скористатися, зробити ці вправи і позбутися синдрому неспокійних ніг. Друзі, з нами був флеболог Василь Мішневий. Вам дякуємо.
Дякую.
Ну, а ми продовжимо за мить.
Гарного дня.